Ребров вигнав збірної України трьох ключових гравців. Циганков – гравець Арсеналу. Довбик перейде до топ-клубу. Зінченко зі скандалом покидає Арсенал. Це все та багато іншого у цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво Дніпра один вирішило залишити Юрія Максимова на посаді головного тренера за підсумками зустрічі з комерційним директором клубу В'ячеславом Фрідманом. Максимов домовився з Дніпром один про продовження співпраці на наступний сезон, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. За його словами, контракт Максимова з дніпрянами продовжується автоматично з особистої згоди наставника. Очікується, що Дніпро один розпочне підготовку до нового сезону першого липня. Питання з боргами перед футболістами закриватимуться за рахунок коштів від продажу лідерів команди. Дніпро один в сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири посів четверте місце в У П Л і стартує у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій УЄФА дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може залишити Реал. Перед стартом нового сезону футболіст ухвалить рішення про своє майбутнє після Євро дві тисячі двадцять чотири. У разі згоди на трансфер Лунін продовжить виступати у Ла Лізі, повідомляє El Gol Digital. Андрій Лунін провів найуспішніший сезон у Реалі та допоміг мадридській команді вийти у фінал Ліги чемпіонів. Проте Бланкос виграли трофей без українця, який спостерігав за матчем із лави запасних. Тренерський штаб Реала не готовий відповісти на запитання, хто буде основним воротарем команди наступного сезону. Мадридське Атлетіко шукає заміну основному голкіперу Яну Облаку, який зібрався перейти до одного з клубів Саудівської Аравії. І головний тренер матрасників Дієго Сімеоне готовий гарантувати Андрію Луніну місце в основному складі своєї команди. Наставник вважає, що в такому разі його команда отримає хорошого воротаря та послабить головного суперника у Ла Лізі. Реал не збирається відпускати Луніна до Атлетіко. Реал не збирається відпускати Луніна до Атлетіко. За контрактом українця королівський клуб може його продати за двісті п'ятдесят мільйонів євро. Проте в Атлетіко вважають, що важливо переконати Андрія погодитись на трансфер. Після цього він переконає Реал його відпустити. Донецький Шахтар та київське Динамо продовжують готуватися до нового сезону. Гранди У П Л активно працюють на внутрішньому трансферному ринку. Обидва клуби хочуть запропонувати контракт зірці чемпіонату України, повідомляє інформаційний сайт уболівальників Ф К «Зоря». Форвард збірної Панами та Луганської «Зорі» Едуардо Гереро став одним із найкращих футболістів української прем'єр-ліги у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. Універсальний футболіст здатний зіграти на позиції лівого чи правого вінгера, а також в атаці. На клубному рівні двадцятичотирирічний Гереро забив тринадцять голів у тридцяти п'яти матчах за сезон. Також футболіст зробив чотири результативні передачі. Він майже не має шансів залишитися в «Зорі».
У послугах молодого футболіста зацікавлені й «Динамо», і «Шахтар». Контракт вінгера із «Зорею» діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, а його трансферна вартість становить один і два мільйони євро. Адміністратор сайту вболівальників Луганської «Зорі» підтвердив інформацію про те, що українські гранди зробили офіційну пропозицію щодо трансферу Герреро. Фаворитом у боротьбі за гравця є «Динамо». Кияни запропонували за футболіста півтора мільйони євро, а також Володимира Шепелєва та Олександра Андрієвського. Захисник збірної України Олександр Зінченко може більше не зіграти жодного матчу за «Арсенал». Лондонці готуються до трансферу футболіста. Каноніри хочуть оформити трансфер Зінченка одразу після Євро дві тисячі двадцять чотири, повідомляє Daily Mail. Віце-капітан збірної України змінить клуб цього літа. Олександр Зінченко не входить до планів тренерського штабу «Арсенала». Наступного сезону Мікель Артета попросив керівництво канонірів продати гравця, щоб отримати гроші на трансфер нових футболістів. Головним претендентом на українського футболіста є Баварія. Новий головний тренер мюнхенського клубу Венсан Компані включив захисника «Арсенала» до списку гравців, яких хоче бачити на Альянс-Арені. Згідно з інформацією журналістів, Баварія вже зробила «Арсеналу» пропозицію щодо Олександра. Контракт Зінченка з канонірами спливає в дві тисячі двадцять шостому році. Англійський клуб хоче заробити на трансфері футболіста сорок мільйонів євро. Баварія запропонувала тридцять два мільйони і сподівається переконати «Арсенал» погодитись на цю умову. Офіційний перехід українця можуть оголосити одразу після закінчення Євро дві тисячі двадцять чотири. У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири Зінченко зіграв тридцять п'ять матчів у всіх турнірах, забив один гол і зробив дві результативні передачі. Артема Довбика цього літа хочуть одразу кілька великих європейських клубів. До інтересу з боку Атлетіко та Челсі приєднався ще італійський Мілан. Нещодавно повідомлялося, що Атлетіко веде конкретні перемовини по трансферу нападника Жирони Артема Довбика, в той час як Челсі також проявляє інтерес до нього. Однак не тільки ними єдиними обмежена зацікавленість у підписанні українського форварда, який став найкращим бомбардиром Ла Ліги у сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири. За повідомленнями відомого журналіста Джанлуки Ді Марціо, яке він залишив на своєму сайті, Мілан теж підтримує контакти з Довбиком. Італійський гранд ставить головною ціллю на цю позицію нападника Болоньї Джошуа Зіркзе, який має відступні у сорок мільйонів євро, як і Артем. Однак його агенти вимагають комісійні у п'ятнадцять мільйонів. Мілан стільки платити не хоче. Тому якщо перехід нідерландця зірветься, россонері готові спробувати активувати один зі своїх двох запасних варіантів – Довбик із Жирони та Армандо Броя з Челсі. Довбик у минулому сезоні провів тридцять дев'ять матчів у всіх клубних турнірах, забив двадцять чотири голи та віддав десять асистів.
Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков весь минулий сезон був у тіні партнера з іспанської команди Артема Довбика. При цьому гра хавбека продовжує привертати до нього увагу відомих клубів. Інтерес одного із грандів до Циганкова може призвести до трансфера футболіста, повідомляє Туто Меркато. Віктор Циганков провів успішний сезон у складі Жирони та допоміг команді вперше в історії вийти до Ліги чемпіонів. Український футболіст провів тридцять чотири матчі, в яких забив вісім голів та зробив сім результативних передач. Його контракт із Жироною діє до літа дві тисячі двадцять сьомого року, але півзахисник може змінити клуб у найближчі тижні. Українським хавбеком цікавляться клуби з Англії, Іспанії, Франції та Італії, але один із них збирається зробити Жироні вигідну пропозицію щодо трансферу гравця. Головним претендентом на Циганкова вважався лондонський Арсенал, але конкуренція канонірам готовий скласти італійський Мілан. Росонері збираються оформити декілька трансферів, які мають допомогти команді повернутись до боротьби за Скудетто. Одним із новачків Мілана має стати Циганков. Італійці готові запропонувати за Віктора тридцять мільйонів євро. Жирона хоче дочекатися закінчення Євро дві тисячі двадцять чотири, на якому Циганков може успішно виступити. Це збільшить трансферну вартість футболіста. Мілан та Арсенал хочуть оформити перехід українця якнайшвидше. Збірна України зіграє з Польщею у рамках підготовки до чемпіонату Європи з футболу. Головний тренер національної команди назвав заявку на черговий товариський поєдинок. У заявку збірної України повернулися два гравці, повідомляє офіційний сайт УАФ. Тренерський штаб збірної України може провести ротацію складу після матчу з Німеччиною, який завершився нічиєю нуль нуль. Наставник синьо-жовтих Сергій Ребров говорив про те, що хоче перевірити у грі трьох воротарів. Він матиме можливість зробити це у матчі з Польщею. Поєдинок з Німеччиною пропустили два футболісти національної команди. Захисник Віталій Миколенко набирав ігрові кондиції після травми, а голкіперу Андрію Луніну надали декілька днів відпочинку після фіналу Ліги чемпіонів. Тепер обидва гравці повернулися до заявки збірної України. Товариський матч Польща-Україна відбудеться у п'ятницю сьомого червня. Початок матчу запланований на двадцять один сорок п'ять по київському часу. Команди зіграють на національному стадіоні у Варшаві. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!